Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, осінь. А що ж відбувається восени? Так, стає холодніше, дні стають менші, ідуть дощі, листочки міняють свій колір, відлітають птахи, звірі залягають в зимову сплячку. Дітки, скажіть, а в які кольори осінь забарвлює дерева? Правильно, різнокольорові. А дивіться, який букет мені подарувала осінь. Давайте розглянемо, які ж листочки у нас у букеті. Якого вони кольору? Жовтенького, червоного, зеленого, коричневого. Дітки, у мене є різні листочки з різних дерев. Давайте ми з вами зараз роздивимося, з якого ж дерева листочок. Ось такий листочок. Листочок з клена. Бачите, який він гостренький. Ось цей листочок коричневий з дуба. Отакий листочок має липа. А ось такий довгенький листочок має верба. Дітки, а зараз я хочу, щоб ми з вами пограли в гру,
яка називається «Збери пару веселих листочків». Ось подивись уважно, вибери і знайди пару. Гарненько подумали. Так, ось вони. А на цій картинці є однакові листочки? Чудово, малятка, ось вони. А на цій картинці де однакові листочки? Дивись уважно. Так, є. Молодці. Подумай, подивися, де на картинці однакові листочки? Так, молодці, дітки. А тут будьте уважні. Уважно роздивилися. Так, є однакові листочки, ви справжні молодці. А на цій картинці є однакові? Чудово, малятка. Так, є.
Будьте уважні, роздивіться гарненько. Молодці, малятка!
Сьогодні я хочу, щоб ми з вами намалювали листопад. Намалювали гарні кольорові листочки.
Ось гляньте, яка картина вийшла в мене. Якого кольору листочки? Так, вони різнокольорові. На них є і жовтий, і оранжевий, червоний та зелений кольори.
Нам знадобиться клейоночка, білий листок А4, пензлик, водичка, фарби різних кольорів. Я взяла осінні, це коричневий, оранжевий, жовтий, зелений та червоний кольори, а також серветки. Отже, приступаємо до роботи. Сьогодні, дітки, ми будемо малювати способом штампування. Ми будемо брати наш листочок, кладемо його на клейоночку, пензлик змочуємо в водичці. Тепер набираємо фарбу, беремо оранжеву, наприклад, і починаємо наносити на наш листочок, притримуючи пальчиком. Я листочок буду малювати в кілька кольорів, щоб він вийшов кольоровий та яскравий. Даємо до паперу. Притискаємо серветкою, промахуємо наш листочок. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Тепер беремо слідуючий листочок з дуба, ставимо на клейоночку і вибираємо фарбу. У нас він буде червоного кольору. Можемо додати зелений. Так, беремо його за ніжку і прикладаємо до нашого паперу. Промакуємо серветкою. І тепер піднімаємо. Далі візьмемо листочок з липи. Будемо його робити яскравого оранжевого кольору.
Беремо листочок за ніжку і також прикладаємо його до паперу, промакуємо серветкою. А тепер знову піднімаємо і дивимося, що в нас вийшло. Так, і ще один листочок зробимо довгенький. Так. Ось такий кольоровий листочок. Беремо його за ніжку і прикладаємо в будь-якому порядку. І також промакуємо серветкою. А тепер піднімаємо наш листочок. Даємо висохнути нашій картині. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А зараз хочу, щоб ви мені нагадали, як же ми малювали нашу картину. З чого? Так, молодці, ми малювали листочками, а саме штампуванням.
Давайте ж скажемо, якого кольору наші листочки на картині. Так, різні: червоні, жовті, оранжеві, зелені та коричневі. Я думаю, що вам дуже сподобалося бути сьогодні художниками. До побачення, малятка! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.